Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас відбудеться комісія бюджетна. Присутні з п'яти чотири чоловіка, тому комісія наша вважається правомочною. Сьогодні відбувається комісія про внесення змін до селищного бюджету. А саме такі питання. Перше. Здійснити розподіл частини вільного залишку бюджетних коштів, який склався на рахунку загального фонду селищного бюджету станом на 1 січня 2025 року згідно з додатком. Додатки додаються. Друге. Здійснити розподіл залишку іншої дотації з місцевого бюджету, який склався на рахунку загального фонду селищного бюджету станом на 1 січня 2025 року в сумі 4356 гривень. Третє. Відповідно збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 2010 багатопрофільна стаціонарна медична допомога КЕК 2610 в сумі 4356 гривень компенсація за спожиті комунальні послуги. 4. Здійснити розподіл частини вільного залишку бюджетних коштів, який склався на рахунку спеціального фонду селищного бюджету, бюджет розвитку станом на 1 січня 2025 року відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1554 від 31 грудня 2024 року. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році згідно з додатками 2. Прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за, голосуємо. Проти немає. По цих питаннях у нас присутній начальник відділу фінансового відділу обліку. Тобто я передаю оці таблиці, які пропонуються, щоб Оксана Ігорівна нам пояснила.
Ну, тут є в мене додатки, так.
А у вас є, так?
Стосовно першого додатку, який це йде розподіл видатків загального фонду. Тобто, згідно наших листів, які надійшли до нас від наших головних розпорядників, пропонуються такі витрати на селищну раду. Тобто організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної в місті і в разі створення міської селищної ради. По них просять дати на КЕК 2111 450 тисяч, на КЕК 2273 100 тисяч.
А
Тобто це для виплати заробітної плати і для оплати електроенергії, тому що збільшилась ціна на електроенергію.
розшифруй.
Потім вони прошу 500 тисяч на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування.
Це є компенсація фізичним особам, я так розумію, ці ж.
Це є 2730, 500 тисяч вони просять. Також вони просять надати 10 тисяч на надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці.
Це теж
Тобто це на пільгове, так, місцевий бюджет.
місцевий бюджет, реабілітованим,
На пільговий
Угу.
на оплату житлово-комунальні послуги.
На житлово-комунальні послуги, так.
Так. Також вони просять по 2730, це інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, надання одноразової допомоги, виплат соціального захисту населенню, теж просять 500 тисяч. На благоустрій населених пунктів по КЕКу 2273 для оплати електроенергії і зв'язку вони просять також 200 тисяч. Теж ж підросла ціна на електроенергію.
А то навіть не то, що підросла, просто коли ми формували бюджет, у нас не було скільки що видатків, тому ми закладали меншу суму, а зараз уже по факту, так, вона все одно нікуди не дінеться.
Ну, не було, але вона все рівно так, по факту підросла.
Вона повинна бути.
Також відділ освіти, культури, спорту і туризму просить надати дошкільному СДО «Сонечко» на заробітну плату по першій статті 262 тисячі і по 2120 58 тисяч 500. Також вони просять на харчування 60 тисяч дітям, так як ми підняли ціну минулого разу. На оплату природнього газу вони просять 120 тисяч. Також ось по освіті в нас ліцей, Єзупільський ліцей просить на заробітну плату технічного персоналу на першу статтю 105 тисяч 672 гривні, на другу 25 тисяч 916,52 копійки. На оплату педагогічного персоналу, так як у нас така ситуація, що освітні субвенції вони прорахували, що не вистачить, і вони просять на заробітну плату вчителям 285 тисяч 541 гривню, а на другу статтю 62 тисячі 819 гривень. Також на заробітну плату дошкільній освіті вони просять на першу статтю 52 тисячі 104 гривні, на другу статтю 11 463 гривні і 11 тисяч 463 гривні і на харчування 75 тисяч 100. Також просять ще на оплату природнього газу 136 тисяч. Також Поперечський ліцей просить на заробітну плату технічного персоналу 90 тисяч на першу статтю 630 гривень і на другу статтю 24 тисячі 339 гривень. На заробітну плату педагогічного персоналу вони просять на першу статтю 285 тисяч 541 гривню і на другу 62 тисячі 819 гривень.
41.
Також на заробітну плату дошкільній освіті вони просять по 21.11 62 тисячі 657 гривень і по 21.20 13 тисяч 785 гривень. Також просять на оплату харчування для дітей 60 тисяч гривень і на оплату теплопостачання 500 тисяч.
Тобто в загальному, по загальному фонду у нас пропонується видатки на 4 мільйони 111 тисяч 886 гривень 52 копійки.
Тут ще є щось спеціальний фонд.
Спеціальний фонд – це додаток номер 2. По спеціальному фонду там залишку ми направляємо 19 тисяч 905 гривень на 16 тисяч 905 гривень на співфінансування оцього по новій школі для закупівлі там предметів навчання і тому подібне.
16. Мгм.
Для НУШ. І такі пропонуються такі витрати.
Хто за такий порядок денний, які пропонуються витрати, хто за, прошу голосувати, хто одноголосно.
То, що прошу, наш.
Рішення прийнято. Наша бюджетна комісія вичерпана. Всім дякую за увагу.